У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чому кожен підприємець стикається із самотністю, перше ніж ринок його підніме, перше ніж він доб'ється більшого успіху, ніж навіть був в нього до цього моменту, в тій ситуації, в якій він зараз опинився. Чи навіть якщо порівнювати із піком, якого він досягав в своєму бізнесі. Такого вам не розкажуть ні в якому іншому відео про бізнес, тож додивіться дане відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Я бачу, що деякі підприємці зараз трошки підрозстроїлися тою ситуацією, яка зараз в них стається в бізнесі, в принципі, з працівниками, з клієнтами, з постачальниками. Але дивіться, ви повинні для себе зрозуміти одне дуже важливе правило, що от ви зараз, по суті, в ситуації, де ви одні, так? Ну, нікому не треба. Ви просто починаєте стикатися з реальністю, де нікому не потрібно те, що ви робите, де нікому не потрібні, ну, ваші ідеї, ваш бізнес, навіть вашим працівникам. Інакше би вони старалися, вкладалися, прислухались би до вас як мінімум до тих рекомендацій, які ви даєте. Але так не відбувається. Тобто ви все більше знімаєте рожеві окуляри і починаєте розуміти, що ви один на один із своїм бізнесом, і крім вас, цей бізнес більше нікому не потрібен, насправді. Навіть і вашій сім'ї, якщо чесно. Бо скільки разів ви чули від них рекомендації, та наш тобі цей бізнес. Іди на роботу краще, попрацюєш, зарплату отримаєш стабільно хоча б два рази в місяць. І тут є цікавий момент, який ви для себе повинні зрозуміти зараз насправді. Цей цікавий момент заключається в тому, що, згадайте, як ви починали. Ви починали одні, ви починали з ідеї, так? У вас з'явилася в голові ідея, ідея цієї справи. От, загорілись ви цією ідеєю, далі одні, ви були одні в більшості своїй. І коли ви загорілися цією ідеєю, перші кроки ви робили також самі. І перші продажі клієнтам, перші пошуки клієнтів ви робили також самі. І тільки після того, як ви самі знайшли достатньо клієнтів, знайшли достатньо можливостей їм продати, достукатися до них, коли ви зробили достатньо продаж, і мало того, коли ви Не просто продали раз на указ, а зробили вже певну стабільність в цій системі свого бізнесу, якої ще насправді немає. І тоді тим більше не було ніякої системності, було тільки ремесло, були тільки ви і ваші клієнти, які зацікавилися тим, що ви робите. І коли ви прийшли до певної межі в своєму бізнесі, тільки після цього у вас почали з'являтися люди, які почали вам допомагати, ваші працівники в даному випадку. Тобто, коли вони побачили, що ваш бізнес працює, ви отримуєте гроші, ви отримуєте стабільний дохід, а не раз на указ, тоді і тільки тоді в них виник, в них виник інтерес з вами працювати, долучитися до вашої команди. І, до речі, на той момент ви були найкращим вибором для них, тому що якби була краща альтернатива, вони би пішли до когось, наприклад, до ваших конкурентів і не працювали би у вас. Повірте, люди є доволі цинічні, доволі жорстокі в своїй більшості. Якщо є кращий варіант, вони ним обов'язково скористуються. І ви повинні це давним-давно для себе зрозуміти. Я дуже часто борюся з цією ідеєю в підприємців, своїх клієнтів, і я радий, що це проходить доволі успішно. Вони знімають рожеві окуляри, бачать реальну картину бізнесу, і після цього ми вже можемо діяти правильно, бо їхня реальність, яку вони собі створили, свою ілюзію, не дозволяє їм застосовувати правильні робочі інструменти і нарешті просуватися до своєї цілі, збільшення доходу, збільшення прибутку в бізнесі. І ви повинні зрозуміти, що от коли от зараз цей момент, який ми з вами розібрали, де ви самі це все збирали, де ви самі по кусочку шукали можливості, де клієнта залучити. І так само з клієнтами, до речі, було те, що поки клієнти не побачили, що ви даєте щось цінне, і мало того, поки вони не побачили того, що цим користуються інші клієнти, бо зазвичай клієнти дивляться на інших клієнтів, хто де купує, навіть банально по відгуках орієнтуються, ага, якщо там більше позитивних відгуків, якщо там більше було здійснено покупок, як от, наприклад, в популярних інтернет-магазинах, от туди я піду, бо там вже всі купили, всі перевірили, всі кажуть, норм, класно, і я там куплю. І так само і клієнти, коли вони переконалися, що ви достойні тих грошей, які вони готові вам заплатити за цей продукт, тільки тоді вони почали до вас звертатися. І то не з першого разу, а подивилися відгуки, які вам написали, наприклад, послухали своїх знайомих, які з вами працювали.
які сказали раз за разом: так, тут класно, так, тут можеш собі купляти, так, я скільки разів купую, все нормально. Тобто вам потрібно було ще й самостійно, я підкреслюю, довести цим людям, що ви достойні того, щоб вони нарешті звернулися до вас, скористалися продуктом, який ви продаєте. Тільки після цього вони стали частиною вашої клієнтської бази. Так само і з постачальниками. Перше ніж вони почали з вами працювати, їм потрібно було переконатися, чи платите ви вчасно, чи платите ви взагалі, чи ви просто як один із тих стартаперів, так званих шахраїв, які просто візьмуть товар і з ним втічуть, закриються, наприклад, і все. І ніяких грошей вони назад не отримають. І тільки після того, як вони побачили, що з вами вже працює один, другий, там, третій постачальник, що працює раз за разом, порадилися з цими постачальниками, зрозуміли, що так, цьому підприємцеві можна вірити, з ним можна працювати. І тоді вони почали приходити і пропонувати. Крім того, вони вже побачили ще, мало того, що вони побачили, що ви розраховуєтеся, вони перед тим подивилися на покупки у вас, ваших клієнтів, скільки до вас клієнтів навідується. Тобто вони ще й подивилися на цей момент стосовно вашої клієнтської бази. Коли подивилися, що ваші клієнти, вони купують у вас, купують стабільно, то подумали, чому б мені не стати частиною цього бізнесу, чому б мені не продавати йому свій продукт. І от у вас вже команда з постачальників почала формуватися. І ви повинні зрозуміти зараз в цей момент, що заслугою ось запуску цього механізму, цього бізнесу, яким ви зараз займаєтесь, це є ваша заслуга. Це ви самі це все збудували. Ви є тою стартовою точкою, ви є тим кресалом, яке запалило іскру, і далі вогонь почав розходитися все ширше і ширше. І розпалювати цей вогонь, розпалювати ці дрова. Але зараз ви просто стикнулися з природою ринку, як ринок насправді працює, як він реагує. Тобто ті моменти, на які першочергово прийшли клієнти, постачальники, ті фактори, через які вони почали з вами працювати, вони зараз похитнулися в силу кризи. Пішов певний ланцюговий ефект, ланцюгова реакція пішла. Спочатку клієнти почали менше купляти, потім постачальники подивилися на те, що менше почало здійснюватись як наслідок закупок. І в результаті почали менш вигідні вам умови пропонувати, почали дивитися в сторону ваших конкурентів, наприклад. Так само і працівники подивилися, що грошей все менше, з'являються якісь проблеми з клієнтами, що клієнтів почало приходити менше, і вони починають підшукувати для себе якісь інші кращі умови.
Тобто дивляться в сторону ваших конкурентів, хто з них може запропонувати хоча б такі самі умови, до яких вони звикли, в ідеалі ще краще. Тобто ринок просто запустив механізм саморегулювання і в даному моменті якби оголився нерв. Тобто ви побачили, що від вас пішла ваша команда, частина вашої команди, частина вашої клієнтської бази, частина ваших постачальників. І навіть ті, з ким ви працювали не в плані комерційному, а в плані тих, хто надавав вам послуги для роботи вашої комерції. Також, наприклад, ви брали в оренду приміщення і зараз просить вас на вихід натомість іншого підприємця, іншої компанії, яка прийде на це приміщення і буде так само стабільно приносити дохід, як це ви робили раніше, коли їм це підходило. А зараз ось цей момент, він просто показав, що ви не здатні тримати тої планки, до якої вони звикли. І що тут важливо зрозуміти в цьому етапі? Дуже важливо зрозуміти, що, по-перше, це просто відбулося саморегулювання ринку. Ви просто ще раз прийшли до усвідомлення того, що ви як прийшли самі, це як в Біблії, знаєте, ви як прийшли в той світ самі, так само і самі підете. Так само і тут виходить момент цікавий, що ви як і почали цей бізнес, так само ви цей бізнес і закриєте самі. Ось в такому плані ви просто побачили роботу цього правила, але ви повинні зрозуміти, що це не є критична ситуація і фінальна точка роботи вашого бізнесу. Це є просто момент певної турбулентності, як в літаку. І ваше завдання просто стабілізувати ситуацію. Знову ж таки, ваше завдання прийняти свою роль, що це ви розрулювали ці всі процеси. І тільки ви зможете зараз ці процеси повернути в нормальну роботу. Знову налагодити продажі, знову зібрати клієнтську базу, знову переконати клієнтів купити у вас, довести, що ви готові працювати так, як раніше, готові давати ці самі послуги, давати більше вигоди, готові. І в результаті вже по каскаду, вже по ланцюжку показати всім іншим елементам, які працювали з вашим бізнесом, що ви готові далі повертатися до такого формату роботи, ви не зупиняєтеся, ви не здаєтеся. Просто вам зараз важливо взяти відповідальність на себе в цьому процесі, що ви будете розрулювати, і ви не кидаєте нікого на призволяще. І тепер знову ваше завдання довести всім, що клієнти знову, так як спочатку, пам'ятаєте, коли ви тільки доводили те, що ви достойні грошей у клієнтів, зараз потрібно зробити те саме. Зараз потрібно знову, тільки вже в інших умовах, які змінилися в ринку, потрібно знову довести клієнтам, що ви достойні їхніх грошей. Потрібно знову довести працівникам, що ви достойні того, щоб вони вам допомагали цю роботу робити, постачальникам довести, що ви готові платити за їхній товар, за їхні послуги, які вони дають. Так само і орендодавцям ви готові платити за їхнє приміщення так само стабільно і ту суму, яка для них буде необхідною. І тоді, коли ви знову вийдете в цей параметр, це як та точка, ніби як ви спочатку починали. Я знову вам на це зроблю акцент, тому що це є важливо. І тоді люди побачать всі елементи, з якими працював ваш бізнес, побачать, що ви далі продовжуєте, ви так само готові давати цінність, ту саму цінність, яку ви давали в самому початку. І знову перезапуститься цей механізм, і в даному випадку, коли ви в таких складніших умовах починаєте розкручувати знову цей механізм, а ви, я скажу, мабуть, менше одного відсотка людей, які ось цю інформацію зараз отримують і починають її розуміти. Більшість просто позакривається, більшість просто поопускає руки, як я бачу зараз багато відео в Тіктоці, просто якийсь челендж пішов, що підприємці записують відео зі своїх пустих магазинів, викладають, це набирає мільйони там переглядів, сотні тисяч, десятки тисяч лайків, і це навіть в україномовному сегменті. Тобто такий тренд пішов похвалитися, як в мене зараз все погано, і всі закриваються, і ті, кому це цікаво, ті, кому це актуально, дивляться і ставлять лайки, і вони наслідують цей приклад, тому що людина, яка показує таку поведінку, вона є для них в даному випадку авторитетом, і вони закривають свій бізнес. Ви ж зараз розумієте зовсім інший розклад. Ви зараз бачите, що потрібно просто в цій ситуації, ви трошки відкотилися назад, як на контрольну точку попередньо. Якщо ви грали комп'ютерні ігри, це як, знаєте, от персонаж, скажімо так, загинув, і в комп'ютерній грі ви не закриваєте гру кінцево, ви не втрачаєте цю гру, ви просто повертаєтеся до попередньої контрольної точки, від якої пішов прогрес, де ви ще могли вести активність в самій грі. Так само тут ви просто повертаєтеся до певної контрольної точки, зробити знову правильні дії, щоб знову довести всім, що з вами можна працювати. От і все, нічого не змінилося. Але тут є один важливий момент. Тобто ви зараз в ці умови кризи, коли ви стартуєте, ви отримуєте більше можливостей, тому що багато конкурентів, як я сказав, позакриваються. І клієнти, які залишаться без тих, хто їх обслуговував, вони будуть шукати, в кого ж це обслуговування отримати. І це будете ви, прийдуть до вас. А ви знову стартанули з новими силами, привернули до себе увагу, і у вас вже клієнтська база стала ще більшою, ніж була раніше навіть. Ви стали краще, ви стали вигідніше, ви не здалися, що найголовніше. І от як ринок починає вас винагороджувати, він починає всі ті ресурси, які він зібрав, які зібрали ваші конкуренти, які розігріли цей ринок для вас, по суті, в даному випадку. Вони ж формували попит на цей продукт. Вони ж формували попит в цьому конкретному районі, в якому ви працюєте, конкуренти ваші.
І так як вони позакривалися, залишається єдиний варіант – йти тільки до вас. Вони вже знають цей продукт, вони знають, що в цьому районі можна його купити, але дивляться, цього нема конкурента, а я до нього звик, шукають альтернативу в цьому ж районі і дивляться на вас, відповідно. І от вам вже клієнт, який за вас зачіпається, бо їм потрібна ваша продукція, а потім він переконується, що ви стали краще, навіть ніж цей конкурент, і ще сильніше прив'язується. Тобто база клієнтська росте, продажі ростуть, доходи ростуть, прибутки ростуть. І знову ж таки разом із цим починають рости можливості ваші, можливості платити зарплату. Тобто ви можете не просто платити її стабільно, ви можете платити більшу зарплату в цій ситуації. І до вас починають тягнутися ті кадри, які працювали в конкурента і готові тепер працювати з вами. І ви можете вибирати тепер кращих серед них, платити їм більше, ніж платили конкуренти за рахунок того, що кількість покупок у вас зросла. І відповідно вони готові краще працювати, тому що крім вас далі йти немає, конкуренти позакривалися, а їм ця сфера знайома. Вони для чого їм перенавчатися в іншу сферу йти, якщо є той, в кого можна працювати в тій же сфері, причому за більшу зарплату. Це нелогічно, от ваш ріст. Так само постачальники, ви думаєте, вони що, не шукають постійний ринок збуту? В даному випадку ви стаєте для них тим постійним ринком збуту. Тому вони зачіпаються за вас, і мало того, що зачіпаються за вас, вони дають вам вигідніші умови роботи із ними. Тобто ціни дешевші, поставки своєчасні, більше якихось акцій, знижок для вас будуть пропонувати. Це вже відбувалося. Це ж історія підтверджує цей факт. Саме в такі періоди і росли великі компанії, щоб ви розуміли. Тобто ви зараз в тому періоді, де точка росту просто може бути по експоненті ваша. Але тут є дуже і дуже важливий момент. Ви повинні мати можливість цим скористатися. Те, що ви відкотилися, це є певний наслідок ваших процесів в роботі бізнесу. А Ну, тобто це були хибні процеси. Ви робили помилки, які призвели до того, що продажі впали, клієнти відмовилися з вами працювати, працівники відмовилися у вас працювати. Ви допустили певні помилки в роботі, які призвели до погіршення ситуації. А звідки ці помилки взялися? Ці помилки взялися від неправильно прийнятих рішень, тобто стратегії, яку ви використовували, ви або погіршили її, або впустили контроль. Є також і інші фактори, але це вже від конкретної ситуації у бізнесі залежить. Копаємо далі. А звідки ось ці всі неправильні рішення, звідки ці всі неправильні стратегії? А вони, відповідно, йдуть від власника, тому що ви є тим локомотивом, який задає курс. Ви направляєте цей бізнес і, відповідно, ви призвели до тої ситуації, даючи неправильні вказівки. А вказівки ви неправильні даєте, бо ви приймаєте неправильні рішення.
А чому неправильні рішення ви приймаєте? Тому що ви неправильно зорієнтувалися в ситуації, яка виникла. І ваша реакція, вона була неправильною для цієї ситуації, неефективною, і в результаті по каскаду, як доміно, почало все розвалюватися. Кожні наступні кроки. Що відбулося далі? Звідки от такі неправильні ідеї, рішення? А вони йдуть з вашої голови. Ви скажете, так, ну але ж я раніше розкрутив цей бізнес тими ж самими думками. Так, але трохи ринок змінився і ви спотикнулися об камінь і впали. Ви не побачили, не зорієнтувалися в цьому камені, не знали, як його правильно застосувати, або просто проігнорували цей камінь. І як наслідок ви отримали те, що ви отримали. Тобто це є результат чого? Абсолютно правильно, це є результат вашого неналаштованого, неадаптованого до цієї ситуації мислення. Ви неправильні рішення приймали, неправильно обміркували ситуацію і через це ви зробили неправильні дії. І все пішло далі по ланцюжку. Тому для того, щоб виправити дану ситуацію, тому що з одної сторони добре, роби так само, роби, працюй більше, але тут важливо розуміти, що ринок змінюється, умови змінюються, і вам потрібно адаптовуватися під цей ринок. Тобто те, що раніше працювало у вас, ті підходи, ті технології, які ви застосовували, зараз вони вже не працюють. Якщо б вони працювали, ви б не стикнулися із цією проблемою. Тому важливо зараз переналаштувати себе, переналаштувати своє мислення на правильний пошук інструментів, на правильну роботу зі своїм бізнесом. І тільки тоді, коли ви переналаштуєте, ви почнете знаходити можливості в просторі, щоб провести знову цей цикл, який ви робили на старті, коли запускали бізнес. Бо це, цей етап ви пройшли успішно, і тепер у вас виник наступний етап, це є вихід із ями, в яку ви потрапили. І тепер вже шукаючи в просторі на основі правильного мислення, ви приймаєте правильні рішення, шукаєте в просторі правильні можливості. І знайшовши правильні можливості, ви починаєте їх правильно застосовувати. Знову ж таки, завдяки правильному мисленню, яке от контролює роботу вашого бізнесу. І після цього, коли ви це все зробили, ви вже, прийнявши правильні рішення, отримали правильні результати, які ведуть вас до вашої цілі, в даному випадку вихід з плато, збільшення продажів, залучення клієнтської бази, залучення працівників, ви вже починаєте отримувати оці всі результати. І клієнти приходять, їх більше, їх більше приходить, і продажі ростуть, і працівники з вами хочуть працювати, ті, які є, хочуть працювати далі з вами, вже перестають думати про те, щоб шукати когось із конкурентів.
І постачальники за вас сильніше тримаються, і от ви отримуєте весь той вихід із дна, в яке ви потрапили. Ви запитаєтеся, а як же переналаштувати свої мислення, де проблеми конкретні, як мені зрозуміти, з чим працювати? Одне можу сказати точно, що самостійно працювати з цим елементом і з мисленням – це те саме, що робити самому собі операцію. Ви не зможете розуміти, тому що хвора людина не може себе вилікувати. Якби хвора людина могла себе вилікувати, вона би не ходила до лікаря, вона б не зверталася до лікаря. І саме тому так само і з мисленням, і з бізнес-мисленням та сама ситуація. Бізнесмен, в якого є проблема, чиє мислення завело його в ту ситуацію, він не може керуватися тим неправильним мисленням, щоб допомогти самому собі, бо воно в нього неправильно і воно буде видавати неправильне рішення. Тому потрібно дивитися вже по конкретній ситуації. Тому, якщо вас цікавить, в чому проблема у вас, де корінь проблеми у вас, конкретно в вашій ситуації, записуйтесь на консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео. Ми з вами розберемо, що ви робите не так, де ви помиляєтеся, які у вас є блоки, які заставляють вас діяти саме так, які неправильні ідеї з'являються в вашій голові, які запускають ось цей каскад помилок. Це як в комп'ютері збій, поки не забереш цієї програмки, цього екзешника, який запускає усі ці помилки в комп'ютері, цього віруса не забереш, доти комп'ютер не буде правильно працювати. Ми це виявимо і складемо чіткий покроковий план дій, як діяти в вашій ситуації, щоб вийти із цієї проблеми, вийти з цього плато. Посилання на консультацію, я нагадую ще раз, я залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.